Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці історії України в 11 класі розглядаємо тему «Внутрішньополітична ситуація, початок десталінізації». Отже, на сьогоднішньому уроці будемо вивчати тему, присвячену десталінізації. Так як десталінізація досить великий процес, широкий, масштабний і дуже важливий в українській історії. Сьогодні ми тільки розглянемо початок десталінізації, а саме період від початку смерті Сталіна і до кінця середини 1954 року. Отже, як ми вже знаємо з всесвітньої історії, 5 березня 1953 року помер Йосип Сталін. І зі смертю Йосипа Сталіна розгорілася гостра боротьба за владу в Радянському Союзі. І, власне, в тій боротьбі активну участь відіграла Україна і українці. Як саме і чому саме, будемо розглядати сьогодні на уроці. Річ в тім, що зі смертю Сталіна провідні ролі в Радянському Союзі, в політикумі, в політичному житті почали відігравати ті люди, які мали найбільший вплив, яких найбільше боялися. І такою особистістю був Лаврентій Берія. Ну, формально він займав посаду замісника керівника уряду, але до того він займав посаду міністра державної безпеки. Людина, яка керувала всіма репресіями, яка була досить непоганим сталінським менеджером. Він, наприклад, власне, займався організацією ядерної зброї в Радянському Союзі, ядерним проектом. І тому Лаврентій Берія, в першу чергу, був мудрою людиною, амбітною людиною. Ще одна особливість, що він досить зневажливо ставився до своїх конкурентів, тому що, по першу чергу, він всіх знав, на всіх в нього були компромати, всі важелі влади, всі механізми репресій знаходилися далі в його руках. І тому, але з іншого боку, були люди в партії комуністичній, які також боялися Берії, які хотіли також певним чином мати вплив і владу. І таким керівником юридичним був Георгій Маленков. Він займав посаду голови Ради міністрів. Отже, він керував урядом Радянського Союзу. І саме Маленков був другою особою, яка певним чином була таким, як то кажуть, протидією Лаврентію Берії. І тому тих два лідери Радянського Союзу після смерті Сталіна мали найбільший вплив, найбільший авторитет. І, власне, ні одна зі сторін, ні Лаврентій Берія, ні Маленков, навколо якого збиралися всі, хто боявся і ненавидів Лаврентія Берії, включаючи і Микиту Хрущова, і доходило до того, що, власне, ні одна зі сторін не мала вирішальної переваги, щоб знищити іншу сторону.
І все це привело до того, що після похорону Сталіна певним чином в Радянському Союзі сформувався певний баланс влади. Ну, зрозуміло, що найбільший вплив все-таки мав Лаврентій Берія. Лаврентій Берія, намагаючись свій вплив збільшити, почав проводити деякі політичні дії, зосереджені на те, щоб збільшити свій авторитет в Радянському Союзі. І одну з основних уваг Лаврентій Берія звернув на національні республіки, включаючи Україну. І саме весною після смерті Сталіна, з подачі Лаврентія Берія, він сам особисто приїхав в Київ і представив нового очільника, керівника Комуністичної партії, першого секретаря, керівника Комуністичної партії Радянської України Кириченка. Ще одна особливість полягає в тому, що, власне, Кириченко був перший українець, який отримав таку найвищу посаду. Так, до весни 53-го року українці не займали найвищих партійних посад. Займали росіяни, займали євреї, болгари не займали, але не українці. І саме Кириченко був тим першим українцем, який отримав найвищу партійну посаду в Радянській Україні. Для чого, в свою чергу, наприклад, той же самий Георгій Маленков, будучи керуючи урядом, намагався покращити становище простих людей. Наприклад, в той період часу весною 53-го року були зменшені або взагалі скасовані податки з селян-колгоспників, і таким чином, певним чином становище, побут селян почав покращуватися. З іншого боку, наприклад, щоб збільшити ще більше свій вплив, вже в кінці весни, на початку літа, з подачі Лаврентія Берії була проведена амністія, і багато кримінальних злочинців, кількасот тисяч, були випущені з таборів. Ну, зрозуміло, криміногенна ситуація загострилася в Радянському Союзі, тому що якщо десятки тисяч кримінальних людей з кримінальним минулим виходять на волю, зрозуміло, вони будуть вчиняти те, що привикли вчиняти. Ну, задум був Берії в тому, щоб його попросили навести лад і порядок в Радянському Союзі, а саме дали більше повноважень. Але з іншого боку, шукаючи підтримку, шукаючи, певним чином маніпулюючи, Лаврентій Берія пропустив іншу особу, яка певним чином також хотіла мати владу в Радянському Союзі. І найголовніше, вона хотіла знищити Лаврентія Берію, а саме Микита Хрущов. Тому що саме коли дві найбільші сторони між собою вели суперечки, Микита Хрущов був ніби як посередником між ними, людина, як росіянин, який довгий період часу був, ну, без освіти, чотирикласна освіта, але довгий період часу в 30-х, 40-х роках він був керівником, першим секретарем Комуністичної партії Радянської України. Також він був на момент смерті Сталіна першим секретарем міськкому партії Москви. Отже, таким чином Микита Хрущов мав підтримку, мав авторитет в Україні, також він мав підтримку і авторитет в Москві, серед москвичів, був досить непоганим менеджером, ну, як то каже, але як тоді казали, досить спритна особа. Ну, не будучи українцем, він знав досить добре українські реалії. Саме при підтримці українців в партії, а такі українці були в Москві, тому що багато українців з України, комуністів, Микита Хрущов брав до себе в Москву. Таким чином, можемо сказати, вже в найвищих ешелонах влади були українці, і, власне, багато українців вважали, що їхній лідер — це є Микита Хрущов. І саме при підтримці українців, які були в Москві, Микита Хрущов наважився на дуже ризикований крок, а саме арештувати і звинуватити Лаврентія Берію в антикомуністичній діяльності, зв'язках з іноземними розвідками, зі всім. І саме сталося так, що в червні 1953 року українці, українські військові, офіцери, які були близькими друзями Микити Хрущова, саме вони при його підтримці, з його ініціативи арештували Лаврентія Берію, арештували його оточення, йому були висунуті звинувачення, йшов судовий процес. І, зрозуміло, вже під кінець 53-го року Лаврентій Берія був страчений. Отже, таким чином, так як ліквідацією Лаврентія Берії займався Микита Хрущов, то сталося так, що саме в Комуністичній партії Радянського Союзу з літа 53-го року найбільший вплив отримав Микита Хрущов. Саме він отримав посаду першого секретаря Комуністичної партії Радянського Союзу, найвища партійна посада була найвищою посадою в державі. І все це привело до того, що саме він почав, як то кажуть, здійснювати свою політику. Але ще одна особливість тих всіх політичних процесів і внутрішньополітичних процесів — це 53-54 рік, це повстання в таборах в ГУЛАЗі. Особливість тих повстань полягала в тому, що тут також значну роль відігравали українці. В першу чергу українські бандерівці. В результаті радянізації західних областей сотні тисяч людей, українців з військовим підпільним минулим, українські патріоти опинилися в ГУЛАЗі. І сталося так, що саме вони почали перебирати контроль над ГУЛАГом, над таборами в таборах. Якщо вони були політичними зв'язнями, а кримінальні авторитети почали втрачати вплив. Хоча до того, наприклад, до появи бандерівців, до кінця 40-х років, власне, кримінальні авторитети тримали в ГУЛАГ, тримали табори, сталінські табори. Хоча їх була меншість, але вони залякували політичних. Але коли прийшли бандерівці, які не велися на те залякування, жорстоко знищували кримінальних авторитетів, просто їх різали, вбивали, ліквідовували, бандерівці знали, як то робити. І саме не тільки українці, але так само народи Прибалтики, естонці, латиші, литовці в першу чергу, Так само кавказькі народи, включаючи чеченців. Все це доходило до того, що саме 53-54 рік, так як далі існувала величезна система ГУЛАГу, то в'язні ГУЛАГу почали протестувати, відкрито виступати проти репресій, проти тої сталінської системи. І хоча ті всі виступи, а їх було кілька, і в Воркуті, і в Норильську, найбільше в Кінгірі, в Караганді, в Казахстані, хоча вони були придушені владою, але особливість була наступна, що влада після тих виступів все-таки пішла на поступки в'язням. Зменшувала норми виробітку, покращила побутові умови. І можемо сказати, що все-таки табори, повстання в таборах досягли свого успіху, свого результату, тому що вже в 54-му році було вирішено систему ГУЛАГу, систему таборів зменшувати, ліквідовувати. І ще одна особливість тих процесів, що, власне, за таборами, в вільному житті, як то кажуть, як тоді казали, на волі, почався процес, який з 53-го року, який отримав назву відлига або десталінізація, тобто політика зворотня Сталіну, сталінська політика. Які були, власне, особливості тої десталінізації в той період часу? Перша особливість тої відлиги було припинення репресій, а саме сталінські репресії в 53-му році припинилося. Багато людей, які були затримані, арештовані, вийшли на волю, які не мали судових вироків. Ну і зрозуміло, вже в найвищих партійних ешелонах, включаючи Микиту Хрущова, почалися тенденції, які осуджували сталінські репресії, особливо зловживання, але в першу чергу зловживання не були направлені не на простих людей, які найбільше постраждали від репресій, а на найвище партійне керівництво. Для тих, хто був знищений, покараний Сталіном в 30-х, 40-х роках. І вже в результаті того, що почався осуд, вже з 54-го року була створена комісія, яка, власне, почала прокурорський нагляд, партійна комісія, яка, власне, займалася розглядом і переглядом деяких судових справ 30-х років, особливо 37-го року. І тому можемо сказати, вже 53-й, 54-й рік з відлигою почалося вільніше життя. Особливість того вільнішого життя, наприклад, було те, що по радянському радіо вже в 54-му році була популярна пісенька, в якій співалося про американця Джонні. Хоча до того, ще 2 роки, наприклад, в 52-му році ніхто собі не міг подумати по радіо крутити якусь пісеньку, де американця Джонні згадують. Це може бути якийсь агент. Ну, якщо брати такий побутовий рівень десталінізації, то перша найбільша особливість полягала в тому, що в Радянському Союзі з'явилися анекдоти про Москву, включаючи анекдоти про грузинів. Тому що до того анекдоти про грузинів, коли і Сталін, і Берія були грузинами, були просто нереальністю. Рано чи пізно за такий анекдот можна було отримати 5 або 10 років таборів.
І ще одна особливість того періоду часу, 54-й рік, це приєднання Криму до радянської України. Ще одна особливість, ну, це подавалося, що це була річниця святкування воз'єднання України і Росії з періоду Хмельницького, 300 років. Але з іншого боку, якщо брати ту процедуру, тому що зараз росіяни кажуть, що там той чудний хохол Хрущов віддав русські, исконно русські землі. Ні. Процедура була наступна. Хрущов, як керівник України, дуже добре розумів, що Крим економічно зв'язаний не з Росією, а з Україною. І тому були величезні проблеми в Росії відновлювати знищений Крим, особливо після депортації кримських татар. Росіяни десь там з якоїсь там березки, з якоїсь там тайги їм було важко вижити, особливо в степовому Криму або гірському Криму, звідки татар виселили. Тому Хрущов знав, що найкраще з освоєнням і заселенням Криму саме справляться українці. І процедура полягала в тому, що приєднати Крим до України, до радянської України запропонував не сам Хрущов, а запропонувала Верховна Рада, Верховний Совет Російської Федерації. Він звернувся до Верховної Ради Радянського Союзу про те, чи не можна би було Крим передати до радянської України, тому що існують певні труднощі, певні непорозуміння і все інше. І тому, власне, коли, зрозуміло, радянська Україна погодилася, а хто ж міг заперечувати, коли комуністи далі мали величезний вплив і величезну владу. І тому сталося так, що вже весною 1954 року Крим ввійшов до складу радянської України. Але найважливіші процеси десталінізації почалися пізніше, а саме після 20-го з'їзду. Але як розвивався 20-й з'їзд і наслідки десталінізації вже після 20-го з'їзду будемо вчити на наступних уроках. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 7, пункт 3. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові. Всього найкращого.